Сьогодні жінка обирає не чоловіка, а саме той образ життя, який він може їй дати. Спостерігайте ж, а сьогодні кожна з них принцеса. Вони інвестують у великі суми в усі ці тюнінги, щоб, що? щоб монетизувати, щоб взяти те, реалізувати свої мрії, які вони собі там намалювали, і плюс ще інстаграм активно надиктував. А ви ж приходите на побачення, починаєте розповідати, що ви там, починаєте свої заслуги показувати і так далі. Ви що не доганяєте просто, що жінка, яка а, вас закопується, ну, в першу чергу наплівати, що ви її можете дати. Кохання і відносини абсолютно про іншу історію, партнерство про іншу історію, союз про іншу історію. Не намагайтеся купити. Не намагайтеся, щоб вас на цьому, скажімо так, ем, рейтингу обирали. Будьте поза рейтингом. Вони обирають не вас, вони обирають, хто реалізує їх мрії, хто реалізує той рівень життя, який вони хочуть, який вони надивилися, і як тільки ви в якийсь момент не зможете їй цього дати, днем сагнем не сищите. Вона так і здується. Вона скаже, що ви лох, що ви нездатний, що їй треба зовсім інший рівень, що вона звикла і так далі. Ще буде серія рілсів на цю тему, але просто подумати, не треба випіндрюватися на побаченнях, не треба вивирачувати, не треба себе показувати. Якщо в тебе є машина, їжджай на побачення на громадському транспорті. І подивишся, про що це все?